У Луцьку комендантська година у Великодню ніч не зміниться. Вона триватиме з півночі до п'ятої години ранку. За порядком пильнуватимуть поліцейські.
Волинські поліцейські забезпечуватимуть публічну безпеку та правопорядок під час відзначення Великодня. Зокрема, під час проведення богослужінь поблизу культових споруд та храмів нестимуть служби поліцейські, представники Нацгвардії та громадських формувань. Вони слідкуватимуть за публічною безпекою, громадським порядком та в разі потреби допомагатимуть людям, надаватимуть роз'яснення. Ми просимо громадян зважати на те, що на Волині продовжує діяти комендантська година від півночі до п'ятої ранку, а тому заздалегідь плануйте маршрут свого пересування. І також закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, подбати заздалегідь про власну безпеку та безпеку своїх близьких. Зичимо всім мирного Великодня!